Мої вітання, дорогі друзі, брати і сестри. Дякую всім, що ви сьогодні разом з нами. Дякуємо особливо тим, хто приєднується до нас в ефірі, що ви з нами, що ви коментуєте. Дякую за вітання, які ви надсилаєте і пишете. Нам дуже приємно. Сьогодні ми разом будемо роздумувати про те, що для нас, який титул для нас дарує Господь. Коли Ісус Христос був на нашій землі, Він спілкувався з різними верствами населення, з різними людьми. І в одній з найбільших і найвеличніших його проповіді, це проповідь на горі, як називають, або проповідь про блаженство, він дає титул для всіх християн. Цей титул називається «Сіль». Ви сіль землі. Це лише три слова, але це про сутність, про місію, про цінність. Прочитаємо давайте цей текст. 5 розділ Євангелія від Матфія і 13 вірш. Ви сіль землі. І якщо сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була викинена та потоптана людьми. Щоб зрозуміти цінність даного продукту, нам потрібно розглянути всю історію, як вона видобувалася, або ж як її доставляли, і яка цінність цього продукту була в минулому. Адже сьогодні для нас сіль – це тільки одна із приправ, яка є в кожному домі, і без неї не обходиться будь-яка страва, ну, практично будь-яка. Але вона не є настільки дороговартісна і настільки цінною, як це було у минулому. Згадаймо наше коріння українців, як ми добували цю сіль і як вона опинялася в наших будинках. В Україні існувала окрема професія, яка називалася чумаки. І ось чумаки – це ті люди, які вирушали з дому, їхали на південь, де було море, де видобували сіль процесом випаровування, складали і продавали. І ось цю сіль чумаки приїжджали, купляли і повертали додому, і привозили її до своїх односельців, продаючи її різним групам, верствам населення в місцевості, звідки от вони приїхали. І сіль, вона використовувалася в багатьох речах. Це як консервант, це як підсолити якісь певні продукти. І тому сіль була дуже дороговартісною. Саме через спосіб доставки, саме через об'єми, які використовувались в той час. І тому чумаки це були досить такі зажиточні люди, які непогано заробляли з продажу цього продукту. Але разом з тим, ця професія була дуже і дуже ризикованою. Уявіть собі, що ви проживаєте в Камінь-Каширську, і вам потрібно поїхати десь в район Криму, затаритися, закупити там сіль, щоб привезти її і продати тут, в нашому гарненькому містечку, де там на 15-16 століття вже і євреїв трошки проживало, і трошки поляків проживало, ну і українці тут проживали. Так? І ось ви, щоби так, юний бізнесмен, скажімо так, вам потрібно мати віз, але також треба ще мати пару волів. І ось ви запрягаєте цих волів і рухаєте в напрямку Криму. Щоби дойти до Криму, вам потрібно більше місяця часу. Тобто від місяця до півтори. Тому що воли йдуть не швидко, так, в середньому кажуть фахівці, що воли проходило 30 кілометрів на день. Тому ось ви йдете поволі, не спішучи. Коли вже ви виходите в відкритий степ, джерел особливо нема, воли хочуть пити, та й самі люди хочуть пити. Тому волога для вас, рідина, вода для вас є дуже великою цінністю. Також інші проблеми виникають в дорозі, це коли випадає дощ, такі якісь великі, багато Осадків, російське таке слово, да? Ось, і коли випадає, степ розмиває, і таким чином дорога стає непригодна, і вже далі рухатися не можна. Інша проблема – це хвороба із волів. Хтось із волів або обидва захворіли і далі не можуть рухатися. Або ж навпаки, віз поламався, колесо чи вісь, і треба її зремонтувати. І все це викликає певні проблеми для такого юного бізнесмена, який хоче рухатись. Ну, але треба ще не забувати і про напад грабіжників, яким також потрібний був ось цей дорогоцінний вантаж, або гроші, за які ви будете купляти цей вантаж, перепрошую. Ось, і таким чином чумаки, розуміючи такі виклики, які стоять перед цією людиною, вони збивалися в групи і разом, валки вони так називалися, валками рухалися в сторону Криму. І таким чином люди купляли і поверталися назад. Я ж кажу, від 1 до 1,5 місяця дорога туди, стільки ж назад, 2-3 місяці часу, людина пропадає далеко від дому, але коли вона привозить цей вантаж, її з задоволенням хочуть купити тут наші дорогі містяни, адже сіль – це досить і досить важливий продукт. Ісус, живши 2000 років тому, Він також розуміє цінність солі для того суспільства, яке його оточили. І Він говорить, що ви до людей, які зібралися, які слухали його проповідь, до його учнів, до його послідовників, він каже, ви сіль. Ви сіль цієї землі. Ви мій найкращий і найдорожчий вантаж. Щоб донести цю сіль, цю віру, надію, істину до світу, який гине, ми маємо прийняти рішучість, стійкість, жертовність, такі, як мали наші предки чумаки. Вони несли ось цю фізичну біль, вони робили все для того, щоб ось цю сіль доправити. І ми несемо також духовну сіль, щоб зберегти суспільство і душі, які проживають навколо нас.
Наша місія солі розгортається у трьох потужних, життєво важливих діях, які є нашим полем битви щодня. І перше, те, що я вже говорив, що сіль – це є консервантом. Це є битва проти гниття. Сьогодні в нас є морозильні камери, ми можемо заготовити якісь певні речі, плоди, якісь м'ясо, ми можемо все це гарно спакувати, положити в морозильні камери, і воно буде лежати, ну, якщо, звісно, світло, <laughs> у нас сьогодні проблеми з світлом, якщо все добре, то цей продукт буде лежати аж до Нового року і навіть і далі. Адже він заморозився і гниття не перетворюється. Але ще 100 років назад єдина річ, яка уберігала продукт від того, щоби не розкладатися, це була сіль. І це точно так само є прикладом і в нашому духовному житті. Коли ми дивимося в наше суспільство, ми бачимо, як воно розкладається під дією гріха. Адже відносини між людьми, вони не є заморожені. Постійно хтось пліткує, хтось порушує сьому заповідь, блуд чинить, хтось бере хабарі, хтось обкрадає ближнього свого. І уявіть, ви стоїте над цією гниллю і ви нічого не говорите. Наші голоси нічого не роблять і не вказують на якісь певні проблеми, які є у нашому суспільстві. Тому що ми боїмося, тому що ми пливемо за течією. І ви таким чином допомагаєте або дозволяєте гниттю поширюватися. Але коли сіль, ви як сіль, м'яко, але рішуче протистоїте, коли ви як сіль падаєте на ось цей продукт, в саму гущу проблем, тоді оце гниття, воно завмирає. Цей процес гниття, він завмирає. Коли ви стоїте і треба дати хабар, щоб зробити швидше справу, яку ви там запланували, і ви знаєте, що можна, до прикладу, здавати на права можна дуже довго, тому що можна завжди знайти помилки в такого юного, в юної або недостатньо практики, той, хто мав ще той, хто їздить на автомобілі. А можна дати хабар, і вже сьогодні тобі через декілька годин видадуть водійське посвідчення, і ти можеш їздити і практикуватися вже власне в своєму власному автомобілі. Або ж ви захищаєте слабшого, над яким знущаються там, в школі, в інституті чи на роботі, який не може десь відповісти за тебе, і ви можете промовчати, нічого не сказати, але ви можете зупинити і сказати: вибачте, а для чого ви насміхаєтесь цієї людини? Для чого ви пліткуєте про цю людину? І таким чином підтримати, і таким чином не дати розвиватися цій гнилі в нашому суспільстві. Ви не маєте боятися гниття, ви маєте його зупиняти. Наш обов'язок є якраз зберігати відносини в цьому суспільстві. Ми маємо все робити для того, щоб продукт він залишався їстивним і був корисним для нашого тіла. Інший, другий аспект щодо солі – це те, що ми і сьогодні, для чого ми сьогодні купляємо сіль. Це є приправа. Це смак радості, коли ми щось досолимо і ми відчуваємо ось цей смак. І багато хто вважає християнство дуже сірим, обтяжливим, нудним, де є дуже багато заборон, де коли приходиш, здається, все не можна, нічого розважати. Особливо це для молоді. Молодь думає, що це вже все, сіре життя, не можна розважатися, обмежень багато. Але точно так само і багато старших кажуть, ну, дуже важко стати християном, тому що є багато якихось певних заборон. І світ, він шукає смаку у таких швидкоплинних задоволеннях, які сьогодні передається у засобах масових інформації через інтернет, коли показується таку яскраву картинку, коли людина відпочиває дуже гарно, з великою компанією, на шумних таких вечірках, або ж має вседозволеність, коли вона може будь-що взяти, зробити, відчути смак, бери від життя все, знаєте, є такі висловлювання. І десь християни на фоні ось цього, вони здаються досить і досить прісними.
Але ми, як сіль, ми повинні показати, що життя з Христом – це є повнота. Наша радість не залежить від того, чи ми мільйонери, чи ми ледве зводимо кінці із кінцями від зарплати, як кажуть, і до зарплати. Наша радість не залежить від того, скільки ми отримуємо. Один із відомих американських акторів сказав таку фразу, що потрібно людям заробити мільйони, щоб людина зрозуміла, що нема радості у кількості грошей. І дійсно, багато людей, котрі здобували великі статки, вони оглядалися і говорять, що в цьому радості абсолютно ніякої нема. І для чого я б стільки часу і здоров'я поклав для того, щоб здобути велике багатство, яке радості не приносить абсолютно ніякої. І коли людина чи багата, тому що і християни повинні і можуть бути багатими, чи це людина, яка має невеликі кошти, але вона відчуває радість. Решту світу дивиться і захоплюється такими людьми. Наш мир, його також неможливо пояснити, коли навкруги паніка, коли навкруги війна, коли люди жахаються і переживають, а що буде далі? Що буде з моїм чоловіком? Що буде з моєю дружиною, з моїми дітьми? Коли сьогодні літають ракети, безпілотники і багато різних речей, які забирають просто життя. І посеред цього всього знаходяться люди, які дивляться на це все і мають мир у своєму серці, які не переживають. Пам'ятаю, не так давно був репортаж по телебаченню, в один із будинків влучила ракета, де мешкала протестантська сім'я. І чоловік був відсутній, був, очевидно, на роботі, а загинула його дружина і дитина. І ось він хоронить своїх рідних і близьких, і він каже: я маю мир у своєму серці.
Тому що я усвідомлюю, що, очевидно, для мене потрібно, і Господь так допустив, що ці люди, мої рідні, вони були б надзвичайно близько з своїм Спасителем, а я десь був далі. І Господь ще залишив мені ось це життя, скільки мені відвів, для того, щоб я краще і глибше міг пізнати Його. І ось цей мир, який в серці, він передає на всю нашу країну. І багато, знаєте, віруючих людей протягом всієї історії християнства, коли від часів Римської імперії, коли виводили християн в амфітеатри, коли їх розривали дикі звірі, і до сучасних реалій, які відбуваються, коли християни, вони випромінюють ось цей мир. Третє – це те, що ми як сіль, ми повинні показувати і мати здатність любити тих, хто нас ображає. Це досить і досить важко. І навіть для християн це досить і досить важко підставити іншу щоку, коли тебе ображають. Не почати говорити про справедливість, хоча і вона повинна мати місце, але полюбити нашого ворога. Це надзвичайно важливо і надзвичайно важко. І не того далекого ворога, а того, хто живе по сусідству з тобою. Навіть, можливо, в одному будинку, коли ти живеш своєю великою родиною, досить часто, можливо, важко стерпіти свого чоловіка або свою дружину, чи своїх дітей, чи, можливо, тестя з тещою, чи свекруху з свекром. Це досить важко, але потрібно знаходити ось цю можливість пробачити і полюбити, і зрозуміти ось цих людей. І ось це є якраз наша місія, місія солі. Це робити на нашу віру більш смачною, більш привабливою, більш яскравою. Це доводить, що життя з Богом – це не просто список заборон, а це яскраве, сповнене сенсу життя, яке хочеться наслідувати. І коли інші дивляться, вони кажуть, я хочу бути такий, як ось цей брат. Ну, або ж сестра. І третє, останній такий штрих щодо солі. Сіль викликає спрагу. Коли ви поїсте чогось солоненького, вам завжди хочеться випити води.
І ось це є та найбільша місія, наша найбільша місія. Тому що наше життя повинно викликати спрагу за тим, хто є водою, водою життя. Це є Ісус Христос. Коли людина має випробування, коли людина має моменти кризи, коли має якийсь тиск, несправедливість, коли зраджують людину, людина не зривається в гнів чи відчай, а вона лишається стійким і мирним. Це не має ніякого сенсу для світу. І саме тоді люди запитують, звідки це? Як це можна витримати? І це питання, це те, що запалює інших. Коли люди дивляться на нас, вони бачать, як ми вірою тримаємося за нашого Ісуса Христа. І це викликає їх також захоплення, і вони також хочуть взятися ось цією <coughs> рукою віри за Ісуса Христа і також слідувати за Ним. І таким чином ми передаємо свою віру нашим рідним, близьким, знайомим. Саме тому Ісус Христос у цій проповіді, великій проповіді, Він говорить, що ви є сіль цієї землі. Але є в цьому вірші і друга половина цього вірша. А коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? А друга частина цього вірша нам говорить, а якщо сіль ізвітріє, то чим насолити її? Що відбудеться, коли сіль втратить свою солоність? На що вона буде придатна? Як її насолити? Як зробити солонішими те, що мало бути солоним? Уявіть собі трагедію. Ось молодий бізнесмен наш, який, можливо, взяв воза в сусіда, волів другого сусіда і каже, я привезу сіль, я вам віддам оренду за цей віз, за цих волів, запряг.
Півтора місяця йшов в напрямку Криму, спека, дощ, він все це перетерпів, купив, вертається назад в кінці літа, він повертається, починає продавати, а приходять до нього і кажуть, а нащо нам така сіль, яка не має оцих властивостей? Для чого нам оцей продукт, який не виконує ось цю функцію? І цей юний бізнесмен, він розуміє, що все те, що він переживав минулих 3 місяці, воно ні до чого. Воно не приносить ніякої користі і йому заробітку. Все це є марне. І ця сіль, вона ні на що. Він візьме її просто і викине. Викине просто на землю, адже вона нічого не вартує. І коли ми ізвітріємо, то в духовному плані це означає, що ми не виконуємо тої функції, яку поклав на нас Господь. Коли ми втрачаємо найцінніший дар, дар свідчення, дар переконувати і взагалі показати, хто такий є Ісус Христос і що Він зробив для нас. Ми втрачаємо силу тоді, коли ми перестаємо реагувати, коли когось пригноблюють. Коли ми самі уподібнуємося до цього світу, ми поводимося точно так само, як цей світ. Дивимося те саме, одягаємося так само, слухаємо те саме, поводимося точно так само. І тоді в людей постає ось це логічне питання, а для чого бути таким християнином, який лицемірить у своїх власних поглядах? Тому нам сьогодні ні в якому разі не можна ізвітріти. Ми, християнини, без Христа, ми просто перетворюємося в ніщо. Ми ізвітріємо, і нас потрібно просто викинути. Тому сьогодні от в наших роздумах ми повинні наповнюватися Духом Святим, ми повинні читати Слово Боже, ми повинні молитися, ми повинні співати, прославляючи нашого Господа, для того, щоб особисто наповнитись, щоб ми не ізвітріли, щоб ми не втратили своєї духовної ідентичності, щоб ми були тією сіллю, яку Господь хоче, щоб посолити ось наше суспільство, наше місто, зокрема, наш район. Нехай Господь благословить нас у наших роздумах, щоденних роздумах, коли ми кожного дня читаємо Слово Боже, вивчаємо суботню школу, читаємо якісь духовні праці, коли ми молимося, сидячи чи стоячи на колінах, чи, можливо, просто рухаючись в дорозі на автомобілі, чи десь гуляємо в парку, щоб ми прославляли Господа в піснях, славлячи за те, що Він зробив для нас. Або ж у піснях, прославляючи Його, або запитуючи Його, чому так? Це все у псалмах. Ми бачимо це у псалмах Давида, як він все це проспівував у тих псалмах, які він складав. Тому нехай Господь благословить нас у цьому, щоб ми були тою сіллю, якою хоче нас бачити Господь. Амінь. Давайте помолимось. Господи, Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти перебував з нами. Ти в своїй проповіді, найбільшій проповіді, нагірній проповіді, Ти, Господи, сказав, що ми є сіль. Ми є сіль, яка є природним консервантом. І ми у цьому нашому суспільстві, в Камінь-Каширському, як і в інших містах, ми є, Господи, тим консервантом духовним, який оберігає наше суспільство від розкладання, від гниття. Господи, допоможи, щоб ми не ізвітріли, щоб ми виконували ту функцію, яку на нас поклав Ти, щоб ми заступалися, говорили, щоб ми не втрачали Твою ідентичність, щоб ми рукою віри трималися за Тебе і проповідували Тебе для інших людей. Просимо, Господи, в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь.